Отримали неймовірно круту новинку. Це рушники пончо від бренду Crane. триста гривень за одиничку. В лоті буде представлено дев'ять штук, дві тисячі сімсот за дев'ять одиниць. Погляньте, лишень виробник пропонує як для жінок, так і для чоловіків. Підходить для заняття в басейні, для спортивних занять. Чому? Тому що це швиденько одягнув на себе після душу, до прикладу, та? Або після басейну. Одягнув, поглинулася волога і собі можна далі йти, тобто без оцих е, зайвих рухів і так далі. Прикольно те, що є е, капюшончик, є в двох кольорах, є представлені в пакуванні та без, переважна кількість без буде, лайм та темно-синій. По складу давайте дивитися. Це сто відсотків бавовночка, є стандартизація Оекотекс, безпечні барвники та якісний матеріал. Дивимося у розгорнутому вигляді. Ось, до прикладу, маємо лаймовий такий приємний колір. Погляньте, є кишенька сквозна. Дуже приємні вони до тіла. Є капюшончик. Капюшончик навіть з затяжками, уявляєте? Дуже круто. Тобто на вологе волосся підійде. Тут у нас розпорочки, щоб максимально комфортно було. Дивимося темно-синій. Давайте. Так, зараз. Темно-синій, дуже такого благородного синього кольору. Дуже круто, до речі, family луки збирати. Можна брати чоловіку та дружині однакові, погляньте, так як виробник пропонує, так? І не потерять свого, свою людину, наприклад, на пляжі тому самому. Дуже класно брати з собою на відпочинок, мені здається, дуже зручно. А, так, дивимося. Тут ще у нас в лоті буде, загально дивіться, дев'ять штук, сім буде таких пончо, і ще пропонується два рушнички. Рушнички дуже зручні, погляньте лише яке рішення. Є чорно-синій, а є чорно-сірий. Що вони вміють, ці рушники? Коротше, ми їх оце так беремо, складаємо з вами. Дивіться. Шик. Заховали і в сумочку поклали. Подивіться, який є ємкий. Подивіться, яка крута штука. Плюс, дивіться, є кишенечка. Це особливо класно, хто в спортзал ходить. Подивіться, будь ласка, потайна кишенечка, основна, бавовняна підкладочка мається. Застібнули. Тут щось можна покласти, що треба. Ось так на ручечку можна повісити. Дивіться, резиночка є така, щоб вішати. Подивіться, будь ласка. Дуже класне рішення. Нагадую, триста гривень за одиничку, лот дуже крутий, в наявності їх мало прийшло. Тому замовляйте через наших менеджерів, встигніть викупити. Всі контакти ви знайдете в описі під даним відео.